Audio Jungle.
Всім привіт! Сьогодні в нас встановлення металопластикової перегородки. Показуємо вже закінчені роботи. Конструкції встановлені, закріплені, склопакети на своїх місцях. Склопакети нижній ряд — це склопакет сатин. Нагадаю, біле матове непрозоре скло, як ми бачимо. Верхній ряд під стелею вже це прозорі. Так як конструкція всередині приміщення, це ми маємо однокамерні склопакети і профіль товщиною шістдесят міліметрів, виробник профіля В Д С. Е, маємо три конструкції. Дві конструкції з дверима посередині. Це ми зробили, можна так сказати, два кабінети. Ось такий вигляд, один вхід. І поруч така ж сама конструкція, теж двері посередині. Двері у нас йдуть міжкімнатного варіанту, але з чотирма посиленими петлями. Ручка нажимна, закривається на замок, тобто є серцевина. Ось такий зовнішній вигляд з іншої сторони. Тобто у нас фактично три конструкції, які зробили два кабінети. Такий зовнішній вигляд. Просили максимально конструкції впритик до стін, щоб були мінімальні зазори. Додатково ми поклеїли П В Х нащільник для закриття монтажної піни в місцях прилягання конструкцій до стін. Нижня частина конструкції відразу стоїть уже на кінцевий варіант, скоріше це ковролін по зовнішньому вигляду. Конструкції з'єднані через підсилюючі стійки для додаткової жорсткості. Встановлення було протягом двох днів.